Справа в тому, що в 2009 році нам була надана в оренду земельна ділянка площею 1330 квадратних метрів для реконструкції пам'ятного знаку загиблим в Афганістані з добудовою меморіальної церкви.
Я прошу, депутати, будь ласка.
Це будівля громадського призначення, яку в послідуючому, згідно умов договору, ми повинні будемо передати опять у власність міста. Зараз нам виставляється дуже велика орендна плата за цю земельну ділянку, тим більше, що ми використовуємо фактично 244 метри взагалі для будівництва. На сьогодні, 30.09.2015 року, Черкаською міською радою було подана позовна заява до Черкаського господарського суду Черкаської області про стягнення заборгованості за оренду за цю землю. У мене дуже велике прохання, щоб Черкаська міська рада зараз відізвала цю позовну заяву для подальшого вирішення цього питання з адміністрацією міста, а також з Черкаською міською радою. Тому що ми являємося громадською організацією, неприбутковою, і я думаю, що така сума, яку виставили, 75 тисяч за те, що ми орендуємо пам'ятник і площу воїнів-інтернаціоналістів, ну це взагалі якось неправильно, на мою думку. Тому, з огляду на обставини, що склалися, а також враховуючи, що даний меморіал запланований для вшанування пам'яті загиблих в Афганістані, також зараз до нас ми плануємо розташувати там експонати щодо загиблих в зоні АТО, така ситуація склалася. Прошу Черкаську міську раду відкликати позовну заяву з господарського суду для подальшого прийняття прийнятної для усіх сторін угоди.
Розташований пам'ятник на даній земельній ділянці. Давайте ветеранам Великої Вітчизняної війни відведемо холм слави, чорнобильцям, коло церкви всім. Ну що це за... Тоді виступили і була ідея яка? Візьміть на баланс тимчасово, поки треба зробити оплату з бюджету. Візьміть її на деякий час. Взяли. Звертаємося, тут ви вже про це чуєте не перший, десятий раз. Звертаємося, давайте розірвемо угоду, бо тому що тепер вже вирішили передати назад у
КП «Черкаси Інвестбуд».
Да, КП «Черкаси Інвестбуд».
Рішення міської ради передається це буде.
Да. В цьому контексті нам насчитали не то, що під пам'ятником, а всю цю площу з розами аж до холма слави. То тут немає ніякого сенсу розумного, закону і все. Я думаю, що потрібно відізвати, а далі новий склад депутатів розбереться.